Рукавичка. Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От плигає жабка. Ква, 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 ква. Яка гарна рукавичка. Я тут буду жити. Коли це біжить мишка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. А хто це у рукавичці живе? Я, жабка скрекотушка. А ти хто? А я мишка шкряботушка. Пусти мене. Ну, заходь, іди. От їх уже двоє. А коли це біжить зайчик. Зайчик біжить, біжить, стрибає. Прибіг до рукавички і питається: «А хто, хто в цій рукавичці живе?»
Зайчик. Зайчик.
Я мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Ну, заходь. Ось уже їх і троє в рукавичці. Сидять вони в рукавичці. А це коли біжить лисичка. Сестричка. Біжить лисичка, сестричка. Ой, яка гарна рукавичка. А хто в цій рукавичці живе? Пустіть і мене. Хто живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка. Ну, ходь, пустіть і мене. Ну, ходи. Ось їх уже й четверо сидить. Коли це біжить вовк. Ого, яка рукавичка гарна, а так холодно в лісі. Хто ж там живе, вона рухається? Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка.
Я зайчик-побігайчик. А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ну, заходь. От уже їх п'ятеро живе в рукавичці. Коли це вони собі танцюють, співають, веселяться. Де не взявся, біжить кабан. Хо, хо, хро, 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 хро. А хто в цій рукавичці живе? Я живу, пропищала мишка. Я мишка шкряботушка, пі-пі-пі. Я жабка скрикотушка, ква-ква-ква. Я зайчик пострибайчик, стрип, стрип, стрип. А я лисичка сестричка. А я вовк панібрат. А ти хто? А я хро-хро, кабан іклан. Пустіть і мене. Ну, заходь. От уже їх взяли. Хто не набреде, та й все в рукавичку. Та вже якось він вліз в ту рукавичку. Аж тут лісом йде ведмідь. І так він побачив таку рукавичку велику і каже: «Яр ведмідь набрід, яка гарна рукавичка. Хто ж тут живе? Може, тут я буду жити? Потрібно запитатися, хто тут живе в рукавичці?» Я мишка шкряботушка, пропищала мишка. Я жабка скрикотушка, ква-ква-ква. Я зайчик побігайчик. Ой, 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 сховався вже зайчик. Ой, ой, я боюсь тебе, боюсь, ти великий дуже. А я лисичка сестричка. Тяв-тяв-тяв. А я вовчик братик. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Та куди ти тут влізеш? Куди ти влізеш, ведмедику? Тут же місця немає. Рукавичка ось-ось розірветься. Та вже пустіть мене. Хотів ведмідь залізти в рукавичку, а вона трісь, трісь, трісь. А собачка почула якісь звуки і вискочила.
І всі звірі порозбігалися, порозбігалися і повтікали. І собачка знайшов рукавичку, каже: "Ось принесу я своєму дідусеві, зараз він прийде і забере рукавичку". Вам сподобалася казочка, діти? Молодці! Молодці, молодці, дітки. Так, а в мене ще, знаєте, що тут в рукавичці є? Зараз я вам покажу. Що наша рукавичка тут має? А вона має тут такі гостинці. Зараз я вам покажу. Тут є маленькі рукавички. Ви будете грати гру з рукавичками. Хочете? Добре.